Добрий день, добрий день, фрау Шніцель, як ваші справи? Три часа в черзі просиділи, ну, ну ви ж дочекались, у нас же ж головна, у нас же ж ціль вас вилікувати, так розказуєте, на що ви скаржитесь? Три дні температура тридцять дев'ять. М. Вам лікарняний давати? Ну, звісно. Дивіться. Ібупрофен три рази на день. По чотириста міліграм. Просто так, можна навіть без їди. Обов'язково, обов'язково. два літра води мінімум, краще три. Угу. І спать на морозі. В смысле, весна, нема морозу. Ну, відкрийте морозилку, хай буде такий мороз. Ну, вам що, ви що, лічити не хочете? Ну, це все. От і все. Ось вам рецепт, да. Візьмете в аптеці, де, де захочете. Да. Не поможе, прийдете ще. Да, да. До побачення, фрау Шніцель. Добрий день. Що? У вас температура тридцять шість і дев'ять вже півтори години. Боже, як ви живі, як ви живі. Значить так, ви тест на корону здавали? Ні, не здавали. Я пишу вам тест на корону здати обов'язково. На імуноглобулін? Да-да-да. Здасте ще тут на глистів, нічого страшного. Заодно здасте, да-да-да. І ще тут дополнительных п'ятнадцять аналізів, да. Ось де здасте в нашій лабораторії, да. Потом, потом, що, що, що? Конечно же, триста п'ятдесят таблеток срочно! Господи, ви ж такі хворі, ви ж такі хворі, боже мій. Давайте ми вас ще, ще спочатку випишемо таблетку, потім вас послухаємо, да. Значить, так, дивіться, десять песків в горло, да, да, да. Промиваємо соль содой. Що таке кажу? Акваморіс купіть за триста сорок гривень! Да, акваморіс. І, конечно же, купіть вітаміни, вітаміни. І ось тут ще ще хороших чотири препарати. Такі, знаєте, прям противовірусні, да, то, щоб точно помогло. Ось це вам рецепт. Купіть у Галочки в аптеці напротив нашої лікарні, да. Вона вам дасть саме краще, да, самі свіжі таблеточки, да. От, і якщо, не дай Боже, не дай Боже, не поможе, конечно, через два дня обратно на прийом. Так, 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 прийдете, та все, на все добре, виздоравлюйте.